28 травня – день, коли ви можете робити все, що завгодно, але обов'язково в цей день привітайте Сашка Положинського, який сьогодні святкує свій день народження. А ось, до речі, і сам Сашко. Здравствуй, Саш.
Привіт.
З днем народження тебе.
Дякую.
Скажи, будь ласка, а що ти хочеш в подарунок? Що тобі не вистачає для повного щастя?
Ну, в принципі, я людина щаслива. Для повного щастя, мабуть, не вистачає, щоб довкола мене були не менш щасливі люди.
Ну давай спробуємо когось ощасливити, наприклад, ось цього сумного хлопчика.
Давай спробуємо.
Скажи, будь ласка, чому ти такий сумний?
Та я хочу справжню машинку, а в мене іграшкова.
Ти хочеш справжню машинку, хлопчик. Саш, ти можеш купити хлопчику справжню машину?
Ну, в принципі, ні, в мене зараз грошей зовсім нема на це.
І в мене нема на це, але треба зробити хлопчика щасливим.
Ну, в мене є справжня моя машина, беушна, правда, брудненька, помиє собі, буде їздити.
Хочеш справжню дядіну машину?
Так.
Хочеш?
Хочу.
На, тримай і будь щасливим.
Давай поміняємось.
Давай поміняємось.
Який хороший хлопчик. Здається, ми зробили його щасливим, Саш.
Ну, це ж справжнє щастя робити людей щасливими.
Будь щасливий, хлопчик! Я тебе вітаю, ти ощасливив хлопчика.
Дякую.
Пішли далі. Ну, бачиш, зробив людину щасливою.
Ну, одну зробив, <laughs> але що тепер?
Будеш ходити пішки. Це корисно для здоров'я, Сашко. Давай зробимо в твій день народження ще когось щасливим, наприклад, ось цього сумного хлопчика.
Давай.
Хлопчик. Хлопчик, скажи, чому ти такий сумний?
Дяденька, ви знаєте, я на останньому концерті викинув шапку, і мені тепер нема в чому співати, і все.
І ти ходиш з непокритою головою?
Так.
І тобі в голову лізуть суїцидальні думки?
Вони звідти не вилазять.
Зроби хлопчика щасливим. Ти можеш, я знаю.
Хлопчик, на тобі шапку, покрий свою голову.
Це на кошенятку якогось, це розмір маленький.
На тобі більшу шапку і яскравішу.
Більша, ну, вона не налізе.
Хлопчик, не виділимося. Нам що тобі, мішок шапок подарувати? Ти маєш мішок шапок?
Не маю, але можу спробувати дістати.
Давай.
Дайте мені, будь ласка, мішок шапок для цього хлопчика.
Боже, дай нам мішок шапок. Дякую тобі, Боже.
Є мішок шапок.
Хлопчику, ось тобі. Ось тобі мішок шапок.
Це мені все?
Так, все тобі, вибирай, будь щасливим, хлопчику.
Хлопчику, ти щасливий?
Да, да.
Будь щасливий і далі, хлопчику. Бачиш, зробили ще одного хлопчика щасливим в твій день народження.
Да.
А шарфіка не було?
Наглий хлопчик. <clears throat> Ідемо зробимо щасливим ще когось.
Зараз зробимо.
Алин, я не знаю, я чем дальше, тем вот больше, знаешь, вот красивые девчонки. Сколько подруг. И все реально жалуются, что просто нет нормальных мужиков. Ну просто, ну где они? Ну вот я не понимаю их. Смотри, ну нормальная, красивая девушка, учится, там образование, хорошая семья. Где сейчас нормальные мужики? Одни геи, там, одни там женатые, я не знаю.
Ой, не говори. Ну вот, например, когда тебе последний раз мужчина вот просто так без повода дарил цветы? Вот, ну не на концерте. Ну на концерте не считается. Там на концерте что, розы, какие-то красивые, а вот каких-то бы вот простых, романтичных таких поступков не хватает.
Ну да.
Да даже цветы, обычные ромашки.
Алина, элементарная романтика. Да, вот роза, да, ну розу каждый может пойти там купить, там, знаешь, деньги выбросить. А просто ромашки, ну это же чистота, это же невинность, это...
Вот так, вот просто так. Ни за что.
Так, давай выпьем. Ну, я не знаю, ну блин, ну, я уже не могу просто.
Дівчата, це вам?
<laughs> За что?
Просто так.
Круто. Спасибо, давай выпьем. Нормально.
Ще дві щасливих. Олів'є заказувати будемо?
Да, конечно, будем, неси давай.
Щасливий?
Ага.
І я.
Класний день народження.
Дай Бог кожному.
А вже ж.